Івано-Франківська мерія санкціонувала ретельну перевірку місцевих мостів. Попередні зливи спричинили підтоплення кріплень і можливу аварійність мостових переправ.
Ми зараз замовили обстеження всіх мостів, не тільки пішохідного. Нам дуже важливо подивитися, який реальний стан і що потрібно робити. Тому замовили і міст на Пасічну, і замовили міст на Залізнодорожній, який йде в сторону Тисменицької, той, той, і той міст, що йде на вулицю Тисменицьку, для того, щоб подивитися її в Чернігові, подивитися до опор, і щоб ми десь могли, якщо є, буде відповідний висновок, якісь робити роботи протиаварійні, якщо є така потреба.
З відновленням пішохідного мосту на Пасічну міська влада стикнулася з проблемою його відбудови, адже відповідної документації не існує. Раніше цей міст був зведений університетом нафти та газу. Частина мостового обвалу відноситься до Загвіздянської громади. Відтак потрібні спільні дії щодо його остаточної реконструкції.
По пішохідному мосту є проблема ключова, це те, що він будувався господарським методом і як такої документації не існує. Тобто це тільки є якийсь там малюнок загальний про те, як він будувався. І тому потрібно максимально зараз обстежити, чи можна використати ті опори, які ще залишилися для того, щоб відновити, чи, можливо, потрібно ще підсилювати ці опори, чи навпаки, можливо, додатково якісь опори поставити для того, щоб відновити цей міст.
Між тим, стверджує очільник Івано-Франківська, в активній фазі спорудження нового Пасічнянського мосту. Наразі підрядники займаються транспортною розв'язкою. Завершення будівництва мостової переправи заплановано на кінець дві тисячі двадцять четвертого року.
Ми плануємо, якщо не буде щось якихось катаклізмів великих, та ми не знаємо, як будуть військові дії там продовжуватися, та, але якщо буде ситуація така, як зараз, то до кінця наступного року, я ну, сподіваюся, тими темпами, що є, ми могли би міст добудувати.
Віра Ковцун, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.